Балтська громада з перших днів повномасштабного вторгнення стала центром потужного волонтерського руху. Люди не могли стояти осторонь та об'єднували і матеріальні, і фізичні, і моральні зусилля, аби допомогти українським оборонцям у всіх потребах. Важливою частиною допомоги стало плетіння маскувальних сіток, запити на які постійно надходили від військових. Ще тоді не побоялися ризикнути та взялись за виготовлення одного з найбільших замовлень – сітки гігантського розміру тридцять на п'ятдесят метрів квадратних. І все увінчалося успіхом. З тих пір не зупинялися ні на день, люди продовжували цю справу. Поступово розширювали свої можливості, створювали осередки з плетіння в селах та місті. Наразі вже не лише плетуть сітки, але й шиють ковдри, білизну та навіть готують їжу для фронту, розповідає ідейна натхненниця та організаторка Анна Грабован.
В нас саме у Балтській громаді отак масштабно все почалося з великої сітки. тридцять на п'ятдесят ми взялися за таке замовлення, за яке ніхто не хотів братися. Але це був такий порив допомогти Збройним силам України, і я щиро вірила, що нам вдасться об'єднатися з закладами культури, з освітою, і ми сплетемо ту сітку тридцять на п'ятдесят, тисяча п'ятсот метрів квадратних. Пам'ятаєте, ми на стадіоні її розкладали. Нам вдалося її сплести десь близько сорок вісім днів ми потратили на плетіння. Але найважче втримати, втримати людей, бо для когось це було просто цікаво прийти спробувати вперше в житті поплести, а, а треба було плести і реально допомагати. Тому, на щастя, в нашій громаді прекрасні люди, і до цих пір двадцять шість осередків, плюс тридцять два влітку в нас було осередків, бо саме була можливість плести на вулиці. Ми тримаємося, а тримає нас величезна черга, потреба в маскуванні, вона нескінченна. Хлопці пишуть по другому, третьому разу, бо сіточки наші бачили, вони працюють і ми не здаємося. Шити нижню білизну ми почали одразу разом із сітками, але із настанням холодів дівчата попробували шити ковдри. Спочатку це були ковдри з того, що було, а потім уже замовили синтепон в рулонах і гукаємо людей про допомогу, а саме тканину. Нам висилають її із різних областей і приносять небайдужі балтяни, дівчата все це зашивають і ми відправляємо хлопцям.
Вони щодня невтомно працюють. Ці люди прийшли до волонтерського центру за покликом душі. Для більшості це не просто добра та благородна справа, а справжній порив серця. Бо війна напряму торкнулася їхніх родин. Хтось втратив рідних, хтось зараз очікує своїх близьких з фронту. Але всі вони прагнуть внести свій вклад у прийдешню перемогу своєю системною і цілеспрямованою працею.
Розкрійним ножем нарізали такі полоски. І далі ми, і там нам багато допомагають, беремо ножиці і робимо ялинки такі. І тоді ці ялиночки йдуть на, на сітки, виходить ця красавиця сіточка.
На сітки.
І їх потреба дуже велика, на передову дуже багато. Черга вже на місяць. Так що чим більше людей допомагає, тим краще. Я також В П О, я приїхав сюди, а вже місяць, як побачив таких людей відважних, камуфляжних, я кожен день хожу сюди. Мені подобається це. Я пенсіонер, мені все одно.
Скільки за день вам доводиться таких стрічок нарізати?
Якщо є спанбонд багато, то ну, цілий день я працюю, плану нема. А скільки ти наріжеш більше, щось інше робити, зматувати сітки або щось. Я не можу сказати скільки, коли який день, коли скільки спанбоду, як буває, що ну, ні за що купити. Виходимо до холодка, Аня, дівчата просять, збираються гроші, ну, тоді купуємо. Так що не можу сказати точно скільки.
Бачимо, що ви теж займаєтеся якоюсь відповідальною роботою. Що конкретно ви робите зараз і для чого це?
Зараз зима і дуже потреба воїнів е, в теплих одіялах. Е, Закуп, заказуємо с- е, синтепон, а люди присилають ткані. Я шию пододіяльники і е, одіяла відправляємо на, на першу лінію, на нулі.
Тобто це такі спеціальні, які зберігають тепло.
Да, машинка не бере, та я руками шию. Хоч і пальці болять, ну стараюся шити.
А чи давно ви в цьому волонтерському русі?
Спочатку, десь місяць пройшов, я побачила по, т- по телефону, що є волонтерський рух, і я прийшла. Коли нема ковдрів ш- матеріалу, плетемо сітки, труси шиємо для госпіталей.
Навіть білизну шиєте?
Звісно, звісно, да, шиємо. Кроїмо і шиємо.
У вас є така відповідна освіта, чи ви самі навчилися?
Ну, курси колись шиття я проходила.
Кроїмо, шиємо, упаковуємо і відправляємо. У нас от уже ми дев'ять штук запакованих у нас є, а це наступна партія. У нас за день буває десять ковдрів, і кожен день так по десять, по десять і да.
А чи велика потреба в цих ковдрах?
Да, велика потреба, бо зараз зима, і хлопцям холодно, і ковдри у нас йдуть на ура. М, Наш колектив е, дружний, ми е, як родина, один одному допомагаємо, один одного розуміємо, хтось захворів. Як родина, знаєте, щоб було тепло, уютно. Понімаємо один одного. Мені тут добре в цьому колективі. Військові дякують. Вчора, даже вчора прийшли дві подяки. Хлопці нам дякують за наше тепло. У мене загинув син.
Владислав, Владислав Машанчук. І <clears throat> я вирішила допомагати нашим хлопцям. І хтось це син, батько або брат. І от своїм теплом я зогріваю всіх наших хлопців. От така моя місія, мабуть, я от вирішила, щоб допомагати нашим захисникам. У мене є навіть побратими Влада, которым я так само допомагаю. І <clears throat> п'ятдесят шоста бригада, шістдесят восьма бригада. Ну, так разом працюємо. Чим можемо, допомагаємо. У мене, звісно, мрія, щоб поскоріше закінчилась війна, щоб наші діти, внуки, <clears throat> як кажеться, жили під мирним небом.
Мій чоловік військовий і чоловіка два сина військових, брат військовий чоловіка. Моя початкова робота почалась з того, що чоловікові треба було сітки. Пішла я в адміністрацію, мене направили до, іди в кінотеатр до Ані Грабован, вона там є, вона тобі допоможе. Я намагалася тиждень, поки я зібралася до неї піти. Мені стидно було просити. Ми, ми все робимо самі. А тоді, ну, сітки я не вміла плести. І пішла до Ані. Со слізами. Ну, пішла. Аня допомогла. Чотири сітки вона дала, я відправила йому. І я через тиждень пішла і сказала Ані, що я буду плести. І з того дня я вже з Анею нерозлучна. Я сказала: Анечка, я з тобою до кінця, до перемоги. Ми з родини перейшли сюди в Обрій. І з Обрія з восьмого березня по сьогоднішній день я з восьми до п'яти, до шести на відправки зшиваю сіточки, скручуємо, плетемо. І така потреба сталася, що чоловік сказав, що хлопцям на скиди немає їсти що. Ми говорили з Анією таку ситуацію, що на... треба робити бутерброди. І ми вирішили робити бутерброди. Зразу було тяжко, не було грошей. Ну, нічого, люди нам допомогли, поприносили і сало, і колбасу. Ну все, і Юрій Чижевський нам безкоштовно дає хліб наш. Коли не звертаємося, він завжди допомагає. А потім все пішло-поїхало. Світла не стало, я все забирала додому, всі продукти і робила вдома бутерброди. І відправляли і на Херсонський напрям, Запорізький, Покровський дуже багато відправляю. Ну, наші хлопці дякують. А моя мрія і всіх наших відважних камуфляжних, всіх людей, я надіюсь, перемога. Щоб скоріше була перемога.
Пані Світлана, розкажіть, будь ласка, про свою діяльність, про свій вклад у такий великий волонтерський рух.
На базі Старостинського округу дівчата допомагають, ми плетемо, дівчатки, техпрацівники, люди, жителі села допомагають. Плетемо спільними зусиллями, наближаємо перемогу.
Так. А чи довго ви займаєтеся цією справою? Як відгукуються взагалі люди, що говорять, от як об'єднуєте навколо себе людей?
Всі люди хочуть миру, всі люди хочуть перемоги. Тому ми і об'єднані, об'єднуємося.
От, станом на зараз ви привезли вже відповідно одну партію, да, і забираєте матеріали для наступної.
Да, да, да. Будемо працювати далі. Є у нас багато відгуків, є у нас багато вітань, є у нас навіть один подарунок. Нам е, подарунок хлопці прислали е, прапор із своїми ініціалами, реквізитами.
Волонтерка Анна Грабован дякує усім людям, хто доєднується до цього благодійного руху та допомагає. Зазначає, аби привернути увагу людей, використовують усі можливі засоби. Нині волонтерський центр «Відважна камуфляжна» – це ціла велика родина. Разом і працюють, і знімають творчий та гумористичний контент для соціальних мереж, аби заохотити людей до співпраці та поділитися власною позитивною енергетикою в час, коли більшості з нас дуже важко, а особливо на емоційному рівні.
Stop before you tear me all apart. You better stop before you go and break my heart. Ooh, you better.
Ви стали популярні, відомі. Ми бачимо, спостерігаємо вас і в соціальних мережах. От взагалі, на що направлена ця от ваша робота? Звісно, що це не просто там якийсь піар, це велика робота, яка, ми так розуміємо, націлена на згуртування ще більшої кількості людей.
Ми хочемо і розуміємо, і ми бачимо, що це працює. Нас повинно бути чути, що ми є волонтери, люди. Ми єднаємося, допомагаємо, бо потреба дуже велика. Ми не даємо нікому забути про війну. Ми робимо різний контент, сумний, веселий, жартівливий. Долучаємо багато людей. Навіть хто спочатку не хотів появлятися в кадрі, наприклад, да, містечко? Вони нас не знімайте, ми не для піару, я все розумію. Але з часом, як кажу, що кожне обличчя, яке попадає в кадр, воно приведе ще не одну людину на допомогу, бо це довіра. З самого першого дня я намагаюся особисто звітувати за кожну гривню, бо довіра – це все для волонтерства. І тому нас багато в соціальних мережах. Ми нікуди не ховаємося, до нас може кожен прийти, подивитися, як ми працюємо, допомогти, відслідкувати свій донат. <laughs> Дякуємо всім за коментар, підтримку, вподобайку і репост.
А як справлятися із хейтом, тому що люди бувають різні, різні бувають і ситуації, різні бувають і коментарі. Це вас не збиває з пантелику, це вас, можливо, ще більше мотивує?
Е, ні. Ну, хейт – це, це норм, це клас, коли вже ти виходиш на такий рівень, що тобі вже насмілюється хтось написати якесь там е, своє бачення ситуації, ми не звертаємо увагу, бо зазвичай це люди, які не долучаються до допомоги, а хочуть тебе призупинити. Їм щось не, не подобається в допомозі е, З С У. Бо для мене, як би це не виглядало, головне – сенс.
Сенс в тому, що ми б'ємося у всі вікна, всі двері і шукаємо підтримки. І дуже вдячні людям, які от підтримують вподобайка, репост, я вже повторююся, поширення, пишуть коментарі. Це е, дає нам можливість знайти людей-однодумців, які будуть підтримувати. Нас підтримують і військові, і родини військових. Е, тому до сих пір ми справляємося, не втрачаємо людей, а навпаки доєднуються до нас. Звичайно, все ми рахуємо. І скільки коштів зібрано, в нас є виписки, ми в кінці року робили звіт, і кожна сіточка, я навіть зараз можу вам сказати по кожному селу, хто скільки сплів. У нас Excel-табличка, яка все рахує, дякую Людмилі Хомівні, вона організувала. Облік ми ведемо чіткий, документи ми збираємо теж чітко в папочку по місяцях, кожна квитанція, за куди ми що купили і відправили, все це фіксується. Я скажу, що це не просто цифри, це набагато більше. Це оця віра і надія в наших захисників, що ми от, ми не для рекордів це робимо, а щоб допомогти кожному хоч трішки, бо запитів дуже багато. Але ми намагаємося. Дякую людям, які підтримують.
Запитів багато. Що наступне? Який у вас крок, що у вас в планах, що у вас в перспективах?
Хочеться масштабуватися і оптимізувати процеси, щоб було легше. Я хочу просто, щоб нам це було в задоволення всім і легше, з посмішкою, щоб кожен приходив на дві години на волонтерочку, а не на цілий день. Розумієте? Бо ми більше людей, да, більше людей, більше фінансової підтримки, щоб ми не виходили до холодка, бо це дійсно такий крик душі, крик до всіх, бо ми не встигаємо в соціальних мережах.
Для цього потрібно, щоб було більше людей.
Запитів багато, матеріалів багато, коштів більше.
Тож маєте зараз нагоду звернутися до всіх, хто нас буде дивитися, з якими б словами ви звернулися до людей?
Дорогі балтяни і жителі Балтської громади, будь ласка, допомагайте нашим захисникам. Допомогти може абсолютно кожен. Або гривнею, або ручною працею. Можна прийти в осередок до села і запропонувати свою допомогу. Стати, поплести, взяти смужки додому, принести тканину до нас, взяти вакууматор і робити бутерброди на скиди. Все це можна зробити. Можна самому придумати якийсь вид діяльності і заявити про себе, об'єднати біля себе людей. Так, як зробила, ну, зробила, можна сказати, це я. Да? Я дякую людям, які поруч. Я без людей ніхто, просто ніхто. Просто звичайна, звичайна жінка. А разом з усіма ми команда і потужна підтримка нашим захисникам. Тому не бійтеся, робіть звернення і допомагайте. І ми вас всіх дуже любимо.
Наразі центр увінчений різнобарв'ям національних стягів та прапорів військових бригад і підрозділів з підписами та відгуками. Є й колекція шевронів. Це такий своєрідний зв'язок з українськими захисниками, які відчувають підтримку тих, хто своєю працею допомагає та підтримує фронт.
Тож нині усі відважні камуфляжні, як завжди, націлені на подальшу продуктивну працю і радо запрошують і інших долучатися. Важливий вклад кожного. Хтось може допомогти фізичною працею, хтось грошовим переказом для закупівлі матеріалів, бо лише разом можна здолати ницого російського ворога та окупанта.
На стінах у нас є сувеніри з передової, це прапори бригад, яким ми допомагали, а також шеврони. Ми збираємо, колекціонуємо. Ми ніколи не випрошуємо, нікому не кажемо, вишліть нам щось, але військові самі виявляють таку ініціативу, кажуть, ми хочемо вам відправити від нас щось. Що може бути ціннішим, ніж зворотній зв'язок від захисників? Ще такі тубуси нам відправляють, ящички для розіграшів. Це ми все також для того, щоб зібрати кошти. Ми вдячні нашим захисникам, і наша волонтерська справа, от це є і та подяка за захист, за кожен день. Хочу в першу чергу подякувати Юрію Чижевському за надане приміщення абсолютно безкоштовно, тепло, затишно. Також, коли ми звертались про допомогу, нам надав магазин «Діоніс» генератор. Сергій Сергійович подарував вакууматор на бутерброди і систематично, регулярно нас підтримує.
Вакууматор.
Органи місцевої влади всі йдуть на зустріч в приміщеннях, де дівчата плетуть тепло, світло, тому ми якби щасливі, що поруч з нами люди небайдужі і підтримують з усіх сторін.
Чекаємо наших захисників, хлопців, дівчат, здоровими, живими, додому з перемогою.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!